Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вельми оригінальну страву – кабачковий хліб. Перелік інгредієнтів з грамовками, як завжди, під відео. Для приготування потрібно маленьких 2 кабачки, 600 г борошна, 250 г молока, 25 г сирих дріжджів, по чайній ложці цукру та солі, 50 мл рослинної олії, пів чайної ложки куркуми. Якщо всі інгредієнти в наявності, йдемо готувати кабачковий хліб. Натираємо кабачки на крупній терці. Очищувати їх не потрібно, тільки вимити та обсушити. Додаємо у миску з тертими кабачками цукор, сіль та дріжджі. Далі вливаємо молоко і все гарно вимішуємо. Олію із загальної кількості борошна додаємо 2 столових ложки у миску. Ретельно перемішуємо. Накриваємо миску харчовою плівкою та залишаємо на півгодини, щоб дріжджі запрацювали. Бачите, як гарно піднялася наша опара для кабачкового хліба. Посипаємо його куркумою не більше, ніж пів чайної ложки. Перемішуємо. Далі додаємо борошно частинами. Після кожного разу перемішуємо. Так у тісті не буде грудочок. Воно почало густішати, тому замішування лопаткою заміняємо власними долонями. Місити тісто приблизно 8 хвилин, щоб воно зв'язалося і сформувалося. Беремо форму діаметром 28 см. Застеляємо її пергаментним папером і викладаємо наше тісто. Розрівнюємо і залишаємо на годину, щоб сходило. Як бачите, зійшло воно відмінно. Нагріваємо духову шафу до 180 градусів і випікаємо кабачковий хліб 40-50 хвилин. До речі, я тримаю хліб на 5 хвилин довше, для того, щоб з'явилася апетитна скоринка. Ви тільки погляньте, як гарно випікся наш кабачковий хліб. З усіх боків він золотавий та рум'яний.
Всередині пухкий та ніжний, а вже який духмяний, не передати словами. Тож я щиро раджу приготувати кабачковий хліб за цим рецептом найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого кулінарного блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!